Друзі, всім привіт! Ви на каналі Team404. Сьогодні ми з вами виконаємо тренування, направлене на розвиток м'язів рук, ніг та кору. Формат наступний: 40 секунд працюємо та 20 секунд відпочиваємо. Буде 4 кола по 5 вправ. Якщо ви сильний спортсмен і не втомитесь, то можна зробити ще додатково 2 цикли. Сподіваюся, що ви виконали розминку. Якщо ні, поставте відео на паузу і обов'язково розігрійтеся. Ну що, будемо починати. І перша вправа – це віджимання з вузькою постановою рук. Можна робити з колін або в класичному варіанті з положення планки. І час пішов. Долоні стоять під плечовими суглобами, тримаємо корпус рівно, намагаємося не прогинатися в попереку. При підйомі нагору обов'язково робимо видих, дихання не затримуємо. І відпочиваємо 20 секунд. Якщо ви одразу відчуваєте свої м'язи, то можна одразу починати їх розтягувати між підходами. І наступна вправа направлена на розвиток м'язів кору та ніг. На кут, і ми робимо імітацію роботи ніг кроля. Поїхали! Якщо вам здається, що ця вправа дуже легка, то можна збільшити кут і відхилити корпус більш назад. І знову відпочинок в 20 секунд. І наступна вправа – це планка на ліктях з виходом на прямі руки. І долоні, і лікті тримаємо під плечовими суглобами. Час пішов, працюємо. Також звертаємо увагу, в якому положенні поперек, намагаємося спину тримати трохи скругленою.
Якщо ви дуже сильний спортсмен, то можна трохи пришвидшитись. І якщо ви тільки розпочали свій спортивний шлях, навпаки, можна трохи сповільнитися. Зовсім трохи залишається. І відпочиваємо. Готуємось до наступної вправи. Це варіація човника. Руки тримаємо над підлогою, чоло можна покласти на підлогу. І ноги роблять імітацію роботи ніг в кролі. Час пішов. Зовсім трохи залишається, допрацьовуємо і відпочиваємо. Не міняючи вихідного положення, наступна вправа – це варіація таргана. Піднімаємо над підлогою розноіменні руки та ноги. І поїхали, працюємо. І в нас ціла хвилина на відпочинок. Можна потягнути ті м'язи, котрі ви відчуваєте більш за все. Можна попити водички і потроху готуємося до другого блоку.
І розпочинаємо ми з вправи на ноги, з положення на колінах виходимо в положення присіду. Зберігаємо кути в кульшових і колінних суглобах 90 градусів. І час пішов, працюємо. Якщо ця вправа вам важко дається, то після кожного положення присіду можна розгинати ноги і повністю вставати. Намагаємося вагу тримати на п'ятах, коліном не виходимо за межі стоп. 20 секунд відпочиваємо і готуємося до наступної вправи. Лягаємо на живіт та на руки і будемо відштовхувати себе від підлоги. Поїхали, час пішов, намагаємося в вихідному положенні тримати кути 90 градусів, таз підкручен, кругла спина, але при цьому намагаємося дуже сильно не згинати кульшові суглоби, для того, щоб м'язи ніг не брали на себе навантаження і ми працювали тільки м'язами рук та кору. Майже закінчили і 20 секунд відпочиваємо. Знов можна розтягнути ті м'язи, котрі ви відчуваєте найбільш. Лягаємо знов на живіт, одночасно піднімаємо верхній плечовий пояс та робимо імітацію проносів при батерфляї. Обов'язково робимо ротацію плеча. Рухи намагаємося зробити якомога вище над підлогою. Не забуваємо про дихання без затримок.
І знову відпочиваємо і готуємося до наступної вправи. І наступна вправа – це варіація планки на прямих руках з підйомом ніг по черзі. Поїхали. Намагаємося балансувати та не розхитувати корпус. При підйомі ніг нагору намагаємося не створювати прогин в попереку. Ноги не бросаємо, а обережно ставимо на підлогу. І відпочиваємо. І остання вправа в блоці. Для неї нам знадобиться невеличкий предмет, котрий ми будемо передавати з руки в руку. Чоло залишається на підлозі, а ми з вами піднімаємо руки з максимальною амплітудою, наскільки це можливо, і починаємо передавати предмет. І можна змінити напрямок. Супер, відпочиваємо одну хвилину, і нам залишається зробити ще половину нашого тренування. Знов розтягуємося, відновлюємося, п'ємо водичку. Можна розтягнути м'язи тими вправами. І можна розтягнути м'язи тими вправами, котрі ви бачите на відео, або ж самостійно робити ті вправи, в котрих ви відчуваєте більш яскравіші ваші м'язи. І наша хвилина підходить до кінця. І ми розпочинаємо другий, точніше третій блок.
Не забуваємо в цій вправі тримати корпус, не розкручуємо таз, не створюємо прогин в попереку. Також нагадаю вам про дихання. І 20 секунд відпочиваємо. Наступна вправа – це кут і імітація роботи ніг кролем. Час пішов. Якщо ви ще не відчули свої м'язи, можна впертися на лікті і зробити з більшим кутом. І відпочиваємо і готуємося до наступної вправи. А наступна вправа, я нагадаю, це планка на ліктях з виходом на прямі руки. І час пішов. Якщо не втомилися, можна додати трохи темпу. І відпочиваємо. І переходимо потроху до наступної вправи. Це варіація човника. Руки над підлогою, ноги імітують роботу ніг при кролі.
Ця вправа дуже допомагає відчути, як повинні працювати ноги в плаванні та загалом, як повинен лежати корпус у воді. Ще трохи. І відпочиваємо. І остання вправа в циклі – це варіація таргана. Рознойменні руки та ноги піднімаємо над підлогою. Поїхали. І в нас ціла хвилина відпочинку. Знову розтягуємо м'язи, відпочиваємо, п'ємо водичку та налаштовуємося на останній цикл. І я вам нагадаю, що це вправа направлена на розвиток м'язів ніг. З положення з колін ми виходимо в положення присіду. І поїхали. Зберігаємо кути 90 градусів і в кульшових, і в колінних суглобах. Коліно не виходить за межі пальців.
Відпочиваємо і готуємося на наступну вправу. Лягаємо на живіт та собі на руки, будемо відштовхувати себе від підлоги. І час пішов, працюємо. Відпочинок, і нам залишається зовсім трохи допрацювати. Наступна вправа: ми лягаємо на живіт і будемо робити імітацію проносів при батерфляї. Не забуваємо робити ротацію плеча, це дуже важливо. Намагаємося тримати максимальну амплітуду. Відпочиваємо. І готуємося до наступної вправи, це планка плюс підйом ніг. І час пішов. Ноги тримаємо рівно, не створюємо прогин в попереку. Намагаємося балансувати та не розхитувати корпус. Ноги не бросаємо, а обережно ставимо на підлогу.
І відпочиваємо. Нам залишається одна вправа. І остання вправа, ми передаємо предмет з руки в руку. І час пішов. Залишається останні 10 секунд. І відпочиваємо. Якщо вам сподобався цей комплекс, дайте нам знати про це, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал та приходьте до нас тренуватися.